La vida, la vida es un carrusel.
В цьому відео я покажу тобі, як заробити середню зарплату в Україні просто за десять хвилин сайтом, який дає мені сигнали. Мені не потрібно самому аналізувати ринок. Я просто знаходжу сайт, який дає мені сигнали, беру відтуди угоду і заходжу на хвилинку в угоду і заробляю. І дійсно заробляю середню зарплату за одну хвилину, так як час угоди в мене одна хвилина. В цьому відео я тобі повністю все покажу. А на зв'язку я Річ, і зараз все тобі буду показувати. Дивись, швидесенько, для твого комфорту, для свого не можу тобі не порекомендувати свій Telegram-канал, посилання на який буде в закріпленому коментарі. Тут в мене є безкоштовна сама топова стратегія сайту, який дає сигнали. Ось посилання на сайт і ось посилання на брокера. Переходь, дивись ось цей відос, і ти повністю все, все зрозумієш, так як в мене в Telegram-каналі повний збірник для трейдера. Це, це мрія трейдера, побачити ось таку, ось таку купу стратегій та контенту. А тож переходь, буду чекати тебе тут, так як тут все націлено на трейдинг. Що, а, а зараз будемо працювати з вами та отримаємо перший сигнал та заробимо гарну суму грошей. Дивіться, мені потрібен лише брокер Pocket Option та сайт, який дає мені сигнали, це наш TradingView. А, це все я публікую в своєму Telegram-каналі, ось можете це побачити. Тобто наразі, друзі, у нас все максимально просто. Я ставлю час нашої угоди строго одна хвилина і суму угоди, хай в мене це буде двадцять п'ять тисяч гривень. Надалі я в пошуку просто пишу, шукаю нашу валютну пару без підпису O T C, хай це в мене буде G B P A U D. Переходжу на наш сайт, який дає нам сигнали, ось він, і тисну в нас в пошуку, пишу назву нашої валютної пари G B P A U D. І після цього шукаю наш інструмент OANDA, ось той, який в мене вище мого курсора, ось на який я навів. Можемо побачити, що це в нас Forex OANDA. Тисну G B P A U D OANDA Forex, технічний аналіз і одна хвилина. І ось наш перший сигнал продавати. Я повертаюсь на брокера і тисну продати на одну хвилину. І все, друзі, з цієї угоди я буду в чистому, в гарному прибуточку, і це зараз ви побачите. А, тобто, в чистий прибуток в мене з цієї угоди буде двадцять дві тисячі двісті п'ятдесят гривень через одну хвилину, що є там, мабуть, навіть трошки більше, ніж наша середня зарплатня. Суто по сайту, який дає мені сигнали, але ж ситуація така, що наш сайт ось тут каже нам нейтрально на одну хвилину, протягом п'яти хвилин графік повинен все ж таки піти донизу, але ж зараз ви самі все це побачите, так як цей сайт максимально коректно видає кожен наш сигнал. Просто побачите, яка свічка, завдяки якій ми і заробимо. Тобто до кінця нашої угоди залишається двадцять секунд, і рівно через двадцять секунд я зроблю плюс двадцять дві тисячі гривень. Дивимось. Ну що, друзі, залишається лише десять секунд, десять секунд до моменту, коли я стану багатішим ще на плюс п'ятсот п'ятдесят три долари, десь, якщо я вірно посчитав. І на ваших очах наша угода зачиняється в ідеальний плюсик, і все тому, що наш сайт оновлюємо, сказав нам продавати. Ми просто сказали, зробили так, як сказав нам наш сайт, і заробили гарну суму грошей. Відео у нас йде три хвилини, і за три хвилини я заробив п'ятсот доларів, це, мабуть, А так і є наша середня зарплата в Україні. І ось все завдяки моїй стратегії в моєму телеграм-каналі. Я міг би, звісно, відчиняти ще угоди, ще, ще більше угод. Але ж в мене немає такої мети, так як в мене на балансі п'ять мільйонів двісті тисяч. Давайте оновимо, подивимося, що він нам каже. Він нам каже продавати. Ну, давайте відчинимо ще одну угоду. Ой, я випадково навіть дві угоди <laughs> натиснув а, через свій double-click. Але ж, ну, так воно, мабуть, і краще у нас буде, так як, ну, зароблю ще більше грошей, чого мені тут нервувати. Тобто, все таке в мене життя. Я наразі в угоді на п'ятдесят тисяч гривень, і з цієї угоди я зроблю ще плюс там, сорок п'ять тисяч гривень. А, тобто, випадково натиснув ікс два, але ж все ж таки ось такий результат маємо. Він нам каже продавати. Можемо побачити саме, які індикатори кажуть, що ми будемо падати, і на результати нашої угоди ми бачили нашу минулу угоду і бачите саме цю угоду. Але саме головне, щоб наразі ця угода нас не підвела, але ж ну, я не думаю, що вона може підвести. А, а навіть давайте на майбутнє скажу, коли в нас наша одна угода заходить в мінус, а в такому випадку ми просто помножимо нашу угоду на ікс два і перезаходимо ще раз по нашому мані менеджменту та нашому мартингейлу. Це нам дозволяє компенсувати всі збитки. А до кінця моєї угоди залишається чотири секунди. А, і, ага, трошки графік у нас підріс, фіксується мінус. В такому випадку я помножу суму угоди на сто тисяч гривень і заходжу ще раз вниз на одну хвилину. Тобто можемо побачити, що я втратив п'ятдесят тисяч гривень, а прибуток з цієї угоди ось на сто тисяч в мене буде плюс вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Тобто там проста математика, в прибутку я буду на тридцять дев'ять тисяч гривень в чистому прибутку. Тож саме так ми і працюємо. Сьогодні п'ятниця, ринок дуже волатильний, і саме через це нас ось отак туди-сюди, туди-сюди штормить, але все одно ми гарно на цьому заробляємо. Відео йде в нас лише п'ять хвилин, і за ці п'ять хвилин я повністю показую вам ази трейдингу. Якщо угода на сто тисяч заходить в мінус, я перезаходжу на двісті тисяч. І так далі, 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 так як в мене дозволяє це баланс. Дивимося, що нам каже наш сайт. Саме головне, щоб він не перевернувся. Ні, він досі каже продавати, і ось все чекаємо на падіння нашого графіку, але ж все одно думаю, що давайте сумою на двісті тисяч поставимо наші ще дві угоди, наше усереднення, на випадок, якщо ось ця наша угода зайде в наш мінус. Мені не вистачає буквально скільки тут, дві секунди закінчилося наші, і наш графік ще не впав так сильно, але все одно у мене є моя головна угода, це угода на двісті тисяч. Тобто ось, ось так, спочатку зробили двадцять п'ять тисяч, і наразі просто по мані менеджменту ми продовжуємо перекриватися в пользу, так як нам каже наш сайт. Саме головне, щоб він не перевернувся. Ні, він ще каже продавати на те, що графік буде летіти донизу, і саме так у нас і відбувається. І так, звісно, інтенсивна торгівля, трошки, мабуть, для когось може бути нервова, але ж якщо ти працюєш з головою, з холодною головою, Ти завжди будеш в прибутку. Зараз ти це все побачиш. Можемо побачити, що дійсно у мене три мінуси на суму сто п'ятдесят тисяч гривень, але ж цієї угоди я зроблю більше, ніж сто сімдесят тисяч гривень, вийшовши в гарний прибуточок. До кінця нашої угоди у мене залишається лише дві секунди, і через дві секунди на ваших очах я заробив гарну суму, але ж в мене є плюс вісімдесят вісім тисяч і одне повернення. В такому випадку мені потрібно зробити ще одну угоду на сто тисяч гривень прямо на ваших очах. Заходжу донизу, так як одна угода, там міліметраж був, зачинилися ми в повернення наших коштів, але то взагалі нічого страшного, наразі ми компенсуємо це ще однією угодою. Тобто я вже майже повернув повністю весь свій збиток завдяки праці на мартингейлі. Мартингейл – це коли ми просто перекриваємося сумою ікс два. Тобто <laughs> ось така в нас торгівля і виходить. Дійсно, трошки не заплановано вийшло, але ж, ну, як є, так і є. Дуже обідно, що наша вся друга угода зачинилася в повернення, але ж все одно, так як наша стратегія, що так, що так вона відпрацьовує в нас, типу, ну, від, відчиню ще одну угоду і зароблю ще більше. Тобто це саме так і працює. Збиток сто п'ятдесят тисяч гривень, з цієї угоди я зароблю більше, ніж сто сімдесят тисяч гривень і ще вийду в гарний прибуток, мінімум як там на п'ятсот-сімсот доларів. І через ще п'ять секунд я виходжу ще в прибуток на вісімдесят вісім тисяч гривень, повертаючи весь збиток і виходячи в прибуток десь тисяч на двадцять-тридцять. Все, друзі, так воно в мене і відбулося. Дійсно, трошки мене поводило ось отак по околицям, але ж все одно до результату я прийшов і для вас відос отримався на, там, на вісім хвилинок більш цікавіший, аніж міг бути. Тобто так, збиток в мене був сто п'ятдесят тисяч гривень, але ж там проста математика, друзі, ну взагалі нічого важкого тут немає. А, саме так ми і заробили, типу, у мене вийшло десь сто сімдесят, скільки? сто сімдесят шість, мінус наші сто п'ятдесят тисяч, на двадцять шість тисяч я вийшов у прибуток. Як на мене, це непогано, але ж показав вам заодно, я дуже радий, що показав вам ще мартингейл, щоб ви були готові до всього. Тож, друзі, ну все, що я в ідеальному прибутку піду відпочивати. Переходьте в мій телеграм-канал, буду чекати вас всіх тут. Тож всім велике дякую за перегляд, побачимось з вами.